Друзі, привіт! Після жахливих новин щодо вбивства представника ТЦК на Полтавщині та, по суті, розправи, якою вже почали займатися громадяни в такий спосіб, це не можна толерувати і виправдовувати жодним чином для обох сторін, як бусифікацію, так і ось такі розправи та самосуд. Але сьогодні я хотіла би вам повідомити про іншу цікаву справу, яка може здатися ніби просто квіточками на фоні вбивства, але тим не менш санкція цієї статті, про яку ви вже, напевно, багато разів чули, саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, це 114 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Ось санкція цієї статті, вона дуже невесела, друзі, від 5 до 8 або від 8 до 15 у тяжких випадках, нібито за якусь дрібничку. Я вже неодноразово виступала у своїх відео з критикою цієї статті, що вона не відповідає Конституції, що вона не відповідає правовій визначеності, що під слово перешкоджання, яке є дуже абстрактним та розмитим, можна підтягнути абсолютно все, якщо хтось там комусь не подобається, і це не є нормальним взагалі. Тому сьогодні поговоримо, яким чином, по суті, лайка в адресу представника ТЦК та поліції, а також незначний фізичний опір, без побиття, а просто виштовхування, як це зазначається у судовому рішенні, призвели до кримінальної статті. Але перш ніж перейдемо до деталей, не забудьте підписатись на цей канал, тут важлива та професійна юридична інформація для вас. І переходьте в мій юридичний телеграм-канал, там я залишаю важливі новини, які коментую з юридичної точки зору та надаю корисні посилання. Спочатку, перш ніж ми перейдемо до деталей самої справи і до того, що вирішив суд, я охарактеризую знову ж таки громадянина, якого засудили. І це ми можемо усі ці деталі і характеристики зібрати знову ж таки з матеріалів справи. Ця людина в першу чергу не була раніше засуджена. Цей громадянин на ЗСУ якраз 187 тисяч 500. Ну ось така сума, мені здається, що не маленька, була задонатана цією людиною на ЗСУ. І що ще важливо, цю людину дуже швидко взяли під варту після сутички і буквально миттєво і дуже швидко розглянули справу, і ця людина визнала вину. Ось так. А тепер розбираємося, що ж було. А було ось що. Прийшли представник ТЦК та поліції на шиномонтаж. На територію шиномонтажу, яка була відкрита, доступна і, по суті, здійснювала публічно послуги з ремонту автомобілів. От вони з'явились на шиномонтаж, нібито перевіряти військово-облікові документи. Надали свої службові посвідчення. Окей, якщо так і було, добре, це в рамках процедури. А що далі? А далі зазначається в судовому рішенні, що підійшли незнайомі особи, почали разом із цією особою, яку і засудили, власне. І ось всі вони почали висловлювати свої претензії з приводу їх появи на території шиномонтажу. А далі почалася ескалація. І суд вже встановив, що у цього громадянина, якого засудили, виник саме умисел, злочинний умисел, який був спрямований на перешкоджання виконання службових обов'язків.
Я одразу, коли читаю всі ці обставини, у мене щоразу виникає знову ж таки ця санкція від 5 до 8, від 8 до 15 в тяжких випадках. І я розумію, що навіть якщо брати до уваги ось ці сутички, словесні суперечки та незначний фізичний опір, все ж таки, на мою професійну думку, цієї санкції забагато для таких дій. Але тим менш ця санкція є, ця стаття є, і ми бачимо, що вона, на жаль, часто застосовується. І от ці громадяни разом з засудженим почали нібито виштовхувати представника поліції ТЦК з шиномонтажу за межі ось цієї території. І, власне, на цій підставі суд і зробив висновок, що це і є умисне перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Але мені б хотілося б сказати, а що представники ТЦК не знають свої повноваження? А що вони забули, що якщо не можуть вручити, наприклад, повістку або перевірити військово-обліковий документ, вони можуть скласти акт. Якщо це неможливість вручити повістку, акт відмови від повістки, залучайте свідків і все, і ви виконали свої повноваження. І це максимум би завершилося би адміністративним стягненням. От що цікаво, друзі, що зазначає суд, що у судовому засіданні обвинувачений, визнавши в повній мірі свою винуватість за пред'явленням йому обвинуваченням, просив суд затвердити угоду про визнання винуватості. І наслідки нібито йому були зрозумілі. А ви, друзі, знаєте, що за наслідки, якщо людина погоджується на таку угоду? Одним із головних таких суттєвих наслідків є якраз те, що таку угоду вже потім не оскаржити. Я вам скажу, друзі, що якщо подивитися реєстр, саме по цій статті майже всі вироки з угодами. Розумієте, що ці справи навіть не йдуть до Верховного суду, вони не мають змоги туди дійти через те, що немає апеляції ось завдяки цим угодам. І от що ж ухвалив суд? Затвердили угоду про визнання винуватості, а людину звільнили, звісно, що з-під варти, призначили покарання в вигляді 5 років позбавлення волі, але потім і звільнили від цього покарання та замінили на іспитовий строк тривалістю в 1 рік і зазначили, які там обов'язки та обмеження тепер будуть щодо цього громадянина, які він буде мати. Але найголовніше, друзі, на що я звернула увагу, і ви також можете відкрити це рішення, я залишу посилання під відео, подивитися. От просто кидається в очі, що в судовому рішенні абсолютно не проведена оцінка доказів. Зазвичай, навіть коли це справи про адміністративні правопорушення і в інших кримінальних справах, ми бачимо, коли суд надає чітку оцінку доказам. А все це рішення більше схоже на якесь, знаєте, на якесь оповідання. Хтось щось зробив, хтось щось сказав, і тільки маленька така ремарочка в кінці, що долю речових доказів по справі вирішити наступним чином: мобільний телефон повернути обвинуваченню. Тобто там є мобільні телефони, ось як ми бачимо, які були нібито речовими доказами. І все. Але це не належне обґрунтування судом, щоб ви розуміли. Кожен факт, кожен вислів, кожен намір і умисел, все повинно підтверджуватися. Тоді це рішення буде обґрунтованим та законним. Ну, тобто це дуже небезпечна практика, тому що рішення можуть прийматися необґрунтованими, на людину, наприклад, можуть натиснути, я маю таке припущення, можливо, ні, а можливо й так. І якщо, наприклад, це тиск, а людина укладає таку угоду, і потім оскаржувати вона вже це не може, звісно, що якщо доведе цей тиск, то може, але це вже складно. Зазвичай, як я бачу, апеляцій майже немає по цій статті. І справа розглядається дуже швидко. Ну, тобто, коли це випадки бусифікації, викрадення людини, якоїсь корупції, справи можуть розглядатися роками. Ви, якщо відкриєте зараз статистику, яка опублікована за минулий рік на Офісі Генерального прокурора, ви побачите, скільки там статей, в тому числі викрадення людини, перевищення військовослужбової особи влади. Все це є, справи порушені, але де вироки? Їх немає. Тобто справи ще не доведені до кінця. А от якщо це 114-1, то, будь ласка, за 2 місяці людина вже отримала і вирок, і угоду. Така ось оперативність. Все це свідчить про те, що зараз в першу чергу потрібно бути обережними. Ви повинні знати свої права, їх повноваження і в першу чергу апелювати до цього. Тому що навіть сама постанова Кабміну 560, вона вже дозволяє зробити певні дії, які і представникам ТЦК та поліції скажуть, все, ми виконали своє повноваження, і далі не нагнітати ситуацію. І самі громадяни також можуть не вестись на ці провокації і просто в найгіршому випадку для себе отримати штраф, адміністративний штраф, але не статтю. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Висловлюйте свою думку у коментарях, ставте лайки, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.